Ще одне, як говорить Слово Боже, пойдут ли двоє вместе, не сговорившись между собою. Да. Серед нас є сестра Марія Гурін, це член, вона в гостях в нас, це член Суламіти, яку ми попросимо, щоб вийшла допереду. І наш брат Петро Смалько, це мій сусід, який полюбив, і вони хочуть утворити нову сім'ю. Ми помолимося за них, щоб Бог благословив їх. Ну, сестра Люба, брат Микола, просимо піднятися, це батьки брата Петра. А батьки брата сестри Марії, вони є на Україні. Хай, можливо, вони дивляться і будуть благословляти разом з нами. Хай Господь благословить вас. Крепіться, тримайтеся правильно до свого весілля, щоб отримати Боже благословення на ваше життя. Хай Господь благословить. Можливо, ще хтось має слово до церкви, ви можете сказати, і ми йдемо в молитві до нашого Господа. Якщо немає, дорогі брати і сестри, наша молитва перед лицем Господнім, дайте врем'я, щоб Божа благодать наповнила, щоб Дух Святий укріпляв нас, і щоб наша церква возростала в благодаті і в силі Святого Духа. Преклоним коліна для молитви. Амінь.